Майнкрафт, но я не можу перестати співати. А ми поки що не починаємо. І знайти надо алмаз. Алмаз. Ага. Так. Три, два, один. Всем привет! Ви на каналі Карась Богдан. А я зразу заспавнився на дереві і надо спуститися. Добудемо дерево на всякий случай. Щоб скрафтити дерево. <clears throat> Щоб скрафтити собі верстачок і піти в шахту. Піти в шахту і добуть угля трошки. Поки не пізно, поки не пізно, все надо скрафтить. Блін, на мені не хватає, надо добути ще. Моя ціль знайти алмаз, знайти алмаз і ні разу не А. Хорошо. Хорошо. Так, так, так. Ё-моё, ё-моё, скільки тут дерева. Добуваємо собі верстачок, верстачок і йдемо в шахту за углем. Опа, опа. Моя ціль — це алмаз знайти, не умер. Думаю, мені хвататиме 4 штуки. І пора йти камінь добувати. Ну, можна, конечно, потом добуть. Добуть собі камінь. Там лисиця спить, тут лисиця бігає. Ну, я не можу зупинитися і перестати співати. <clears throat> Так, так, не бачу я уголь. Не бачу я камня. О, я сказав про камінь, і він тут.
Для початку нам надо добуть камінь і угля, і угля, і уголя не хватало би. Опа. Оп, уголь. Тут та куча угля. Ну, я добуваю уголь. Добуваю уголь, щоб скрафтити собі факели для їжі. Так, добули 11 штук. Думаю, мені хватить. Бачу я корабель. Ну, блін, не можу перепливсти. Мені надо скрафтити собі кам'яну кірку і кам'яний меч. Зразу не можу знайти собі желіза. Ну, должно ж він, щоб заспавнився. Так, де желізо? Чогось я його не бачу. А я мені больно, я вдарився. Ну тоді поплили за кораблем. За кораблем. Щоб полутаться і попробувати знайти алмаз. Тоді я стану багачом і скрафчу собі алмазний меч. Ну, спочатку я должен доплисти до нього і полутатися. Або якщо там буде всіх якась фігня, то я розстроюся і буду злиться. <clears throat> Так, вихідний. Бачу я там щось таке. Що таке? Я не знаю, що то таке странне. Зразу я бачу, що в сундуку їжа і лопата для крафта лодки, щоб переплисти. Тут їжа кучі і зілля підводного дихання. Берем, ставим верстачок, крафтимо лодку, крафтимо лодку і радуємося.
Скажу я опа-па. Ну, блін, верстак потонув. Блін, я не можу його підібрати. О, шерсть ми не забуваємо добу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Та-та-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, верстак. Оп, я верстачок забрав. Забрав. Ставимо і сідаємо. І поплили до туда. Ну, я так скажу вам, що я туди не попливу. Попливу, бо там куча борохла. Бачу я заброшену хату. Пливу я до неї. Ну ладно, запливу до того корабля. Бо він стояв прямо перед носом. Я не можу його пропустити. Здорово, чува тута. Опа, їжа. І ще одне зілля дихання під водою. Я дуже рад, господі. Дельфін. А тут куча їжі. Тож попливли до тої хати. Пливу я не можу. І ще один, йо-майо, корабель. Та що ж мені так везе? Я чогось не пойму на кораблі. Там якраз є вход. Дивіться, що я знайшов. Тут та є вход в корабель. Може, знайду якийсь карту склада. І добуду парочку алмазів. Вийти, щоб на відкрити двері. Забираємо желізо наше. І забираємо залізнички. І пливемо в кораблі до себе додому. Там, де я заспавнився, спавнився. Оп, я сів в корабель. І попливу туди. Куда я хотів попливсти. Пливу я на кораблі на своєму трандулеті.
Ой, хто мене це ударив? Странно і дивно, хто це мене ударив. Навірно, утопленник надумав мене убить. Ну, так і уплив. Так. Зразу піднімаємось на гору. Бачу я корабель, який я недавно залутав. Що це таке за корабель з водою? Що це мені таке попалось? Ну, я бачу там сундук. Сундук, сундук. Опля, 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 пля. О, ізумруди. Два. Ой, от туріндула кусок. Зато куча железа для броні. Мені так повезло, що тут та була хата странна. Зразу, так скажем, можна тут подстроїть міні-домик для виживання. Так, чого я туплю? Можна ж скрафтить. Поставить верстачок. Поставим верстачок. Поставим верстачок. Скрафтимо два желіза. Скрафтимо кровать. Де вона? А, блін, нам не хватає досок. Походу, ця кровать, а я й знайшов без труда. Блін, уже темніє. А я сусолюся. Так, ставимо кровать. Спимо, поки монстрів не заспавнилося куча. Що? Вибачте, то до мене пристало. Та що? Крафтим нагрудник, я щас. Вибачте, я трошки АФК. Та що йду?
Я лечу до вас. Вибачте, що я відвлікся. Ну мені було так, де моє броня? Можна скрафтити щит. І що? Так, де мій щит? Ну, блін, не хвата. Беремо щит, крафтимо і надіваємо на себе. Я почти був. Ну, блін, кірка я забув скрафтить. От дурний, я забув кірку скрафтить собі желізну. Ну що ж це не за везіння таке? Таке. Ну, зато есть у мене ізумрудики. Пора плисти отсюда, шукать собі добичу. Пригаєм у воду, встрічаєм утопленника. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, мені больно зовсім. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, мені больче. Отстань от мене, дурацький утопленник. Фух, я втік от утопленника. Так, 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 беремо. Спригуємо у воду. Ну, поки не пізно. Надо взять корабель, свій човен, поставить і поплисти отсюда. У мене такий екран залапаний. Ну, поплили туди, поки не пізно. О, бачу я ліс, на якому я виживав. І я до нього вертаюся, щоб пожити і добить собі куча ресурсів. Де вийде друга частина, я не можу перестати співати. Зразу я бачу, поплили туди, бо в мене такі догадки, що там пустиня. Може, там буде пустинний храм з алмазиком. З алмазиком.
Блін, а я не привик до управління. Ну, блін, це не пустиня. Ну, зато тростник. Ну, зачем він мені надо? Для вилізти з човна. Чого я всегда тону? Берем, ламаємо свою лодочку. Ламайся і покопалися. А я упав у воду. Добуваю я собі пісочка. Так, я добув піска. І строюся наверх. Пригаю, я пригаю, пригаю. Ставлю ненужний пісок, як захочу. Це, походу, пустиня, ну мені так кажеться. Ну, блін, це не пустиня. О, зразу бачу барашку. Опача. Льодовий день у мене. Зразу кажу, що треба поплисти то туди, поки мене утопленники не замітили. Пливем собі спокійно. Походу, там Херобрін живе. Спочатку залазимо від дурацьких утопленників. Ну, тоді, господі, що це таке за скелетики? О Боже, я поламав. Хай тут буде собі лежав. Тут песики. Пьосики. Я свалюю от пьосілів, пьосілів. Я свалюю от пьосілів, пьосілів. Я свалюю от пьосілів, пьосілів. Я свалюю. Бо мене вони можуть убити. Зразу бачу, нікого поки що не бачу, ні деревні, нікого. Значить, це бракована зима. Може, в другій частині найду. Ола, ула-ла, це сніг. Я люблю сніг. Ви не представляєте, як я його люблю. Що в мене день народження именно зимою. Не скажу, де, коли де моє день народження зимою. Ну, не скажу, якого лютого. Бо в мене в лютому день народження. Ну, я не скажу, коли в мене день народження, якого лютого. Напишіть в коментарях, коли в мене день народження.
Я вам підскажу одну. Ну, короче, я й перейшов до зимнього і начну копати собі міні-базу. Та ё-моё, чого я не. Ех, блін, а я алкашню сказав. Ну нічого страшного. Я сьогодні чхаю, навірно, вже 30-й раз, бо в мене, навірно, алергія на щось. Ну, не питайте, чого я кашляю і чхаю. Вибачте, я не хворий. Не знаю, може, це алергія на телефон. Що це таке? Що це таке? Ну, спочатку ставимо верстак, ставимо верстак. Крафтимо собі на всякий случай для. Ого, скільки я можу скрафтити собі. Підожди, як крафтиться сундук. Блін, мені не хватає, щоб скрафтить собі блок какашки, зачем він мені? Ну, пожалуйста, всем пока.